Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, десять депутатів присутні в залі засідань і вісім депутатів – це Андрієв, Будник Юрій Степанович, Дацький Ілля Петрович, Кузірець Юрій Степанович, Маринін Роман Володимирович, Подерня Володимир Іванович, Тарасюк Аркадій Іванович, Федіна Галина Федорівна. Підключилися до нас онлайн.
Я переключу після гімну.
Ага. Е, немає сьогодні.
Ну, більш поки нікого.
Ну, в принципі, вісімнадцять чоловік присутні, я думаю, на сесії. Сесія є повноважна. Що, розпочинаємо?
Конечно.
Так. До селищної ради обрано двадцять шість депутатів. На тридцять сьомій позачерговій сесії присутні вісімнадцять депутатів. Сесія є повноважною.
Не бачу. Щось пропало, перевиключу раз. Угу.
На даний час селищний голова Василь Ковенко не може здійснювати свої повноваження, а тому відповідно до статей сорок два п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у разі неможливості здійснення повноважень сільського селищного міського голови, повноваження здійснює секретар відповідної ради. З метою дотримання принципу безперервності влади, здійснення повноважень селищного голови буду здійснювати я. Керуючись пунктом один статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, пунктом вісім статті чотири, пунктом один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради, тридцять сьому сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В Україні триває повномасштабна війна. За цей час загинуло тисячі воїнів та мирних українців, з них багато дітей. Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання.
Приєднуюся.
Ага. Ще до нас вісімнадцять... А, був прийом.
А, був, щось не побачив, не бачу.
Е, так. Попри незгоди та війну, життя триває, тому ми повинні працювати задля наближення нашої перемоги.
А, і було.
Оскільки я сьогодні здійснювати повноваження селищного голови і головувати на тридцять сьомому пленарному засіданні позачергової сесії, для належної роботи нашої сесії нам треба обрати секретаря пленарного засідання. Пропоную на сьогоднішнє пленарне засідання обрати секретарем Бобрика Олександра Вікторовича. Прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за?
Так. Хоче. О, є.
Ну, бачу, що всі, в принципі, за, тому...
Я прокручу зараз. Шипова доєдналася.
А, то у нас вже дев'ятнадцять. Одноголосно рішення прийнято. Так. Також для роботи нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную до складу лічильної комісії включити слідуючих депутатів. Це Жлобеню Ігоря Антоновича, Десятника Миколу Євдокимовича і Остапенка Анатолія Федоровича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Хто бере участь в засіданні дистанційно, ну, давайте будемо піднімати руки чи нажимати на... Або включіть камери, то так краще буде видно, не прийдеться клацати на комп'ютері. Або, ну, чи в принципі. Ну, я одноголосно. Дякую. То будете лічильна комісія допомагати в підрахунку голосів. Так. Порядок денний тридцять сьомої сесії було розіслано всім депутатам. В порядок денний відповідно до розпорядження пропонується включити одне питання про звернення Володимирецької селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України. Пропоную даний порядок денний проголосувати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Давайте, може, чи лічильна комісія, якщо хтось проти, то ну просто, щоб чи утримався, то буде. Так, будемо вважати, що всі за. Так. Також у зв'язку з нагальними потребами прошу до порядку денного включити ще одне питання, це про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проект рішення також було надіслано депутатам, це номер чотирнадцять дев'яносто шість. Даним проектом рішення передбачається виділити кошти на забезпечення, ну, фактично заробітної плати за отримані послуги філії по благоустрою. Ну, більш конкретно, як будемо безпосередньо, як включимо до порядку денного і будемо розглядати, то розкажемо. Але фактично, коротко, що це питання важливе, у зв'язку з тим, що роботи фактично виконані, нам необхідно, щоб не було, ну, усунути заборгованість по заробітній платі, необхідно передбачити дані кошти. Питання вкрай важливе, прошу підтримати і пропоную довключити до порядку денного даний проект рішення. Ставлю на голосування про довключення до порядку денного проекту рішення про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так. Тоді ставлю на голосування про затвердження порядку денного цих двох питань в цілому, враховуючи довключене питання. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так. Е, На розгляд сесії винесено е, два питання в порядку денного включено. Е, Пропонується наступний регламент роботи тридцять сьомої сесії селищної ради. Доповідь п'ять хвилин, запитання до трьох хвилин, виступ до трьох хвилин, перерва в засіданні за пропозицією е, депутатів. Орієнтовна протяжність засідання двадцять хвилин. Е, Хто за те, щоб регламент роботи тридцять сьомої сесії затвердити в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питання порядку денного. Е, Перше питання в порядку денному про е, звернення Володимирецької селищної ради е, щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Е, Даний проект рішення було е, розіслано всім депутатам. Я е, думаю, всі мали можливість з ним ознайомитися. Е, Даний проект рішення спрямований на демонстрацію нашим міжнародним партнерам консолідованої підтримки всього українського суспільства у прагненні до миру та перемоги. Чи є необхідність зачитувати сам, саме текст звернення і сам проект рішення? Є якісь зауваження, пропозиції до даного проекту рішення?
Нема.
Пропоную даний проект рішення прийняти в цілому. За основу та в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення це про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Даним проектом рішення передбачається збільшити дохідну загаль... доходи загального фонду бюджету на сто двадцять тисяч гривень, у тому числі перевиконання дохідної частини сто двадцять тисяч гривень, та збільшити видатки загального фонду бюджету Володимирецької селищної територіальної громади на сто двадцять тисяч гривень. Фактично це цим проектом рішення передбачається закрити заборгованість за виконані роботи по благоустрою нашій філії з благоустрою К П «Благоустрій». Я думаю, є Віктор Юрійович і Оксана Вікторівна, то мені допоможе трошки, що саме за кошти і з чим це зв'язано. Ну, я ще доповню, що на попередній сесії це, ця заборгованість з чим виникла. Це не то, що ми там не, не планували, але як ми передбачали субвенцію на автобус, ми ці кошти, що планували використати на закриття фактично послуг, це послуги з утримання місць загального користування і ряд інших послуг. Це прибирання парку, прибирання нашої площі, ну і ще ряд послуг, де ми є замовником, Володимирецька селищна рада, для утримання місць загального користування. Але ці кошти ми не поставили, ну, в зв'язку з тим, що не було, ми е, фактично всі кошти передали на субвенції державному бюджету для придбання автобусу. І планували, якщо буде перевиконання, то вже передбачити в наступному. Це фактично частина коштів, які передбачаємо, більш основну частину, бо вони ж не тільки заробітну плату, а й використовують матеріали. Але ми вже це питання будемо виносити на чергову сесію, воно може почекати і більш обговорити на комісіях, а зараз пропонується тільки закрити цю частину, фактично, щоб дати можливість ка пе «Благоустрій» виплатити заборгованість по заробітній платі, яка виникла внаслідок виконання послуг з благоустрою. Може, коротко, Вікторівна, в двох словах.
Е, я вам, напевно, не буду виходити. Е, ка пе «Благоустрій», е, в ка пе «Благоустрій» саме за, у підрозділі їхньому, що забезпечує благоустрій, працює чотири людини в штаті. Це дві жінки, які обслуговують, яких ви інколи бачите в центрі, у парку, обслуговують вони ці загальні зони, пи-, кожен день підтримують в чистоті. І двоє чоловіків. Е, роб-, робіт, може, ми всіх не бачимо, ніхто ж за ними не ходить, але люди працюють, е, ну, скажімо так, е, на, на, на всю віддачу. Ось, е, з тих дев'яносто, сто двадцяти тисяч по факту, е, на-, буде дев'яносто шість тисяч піде на заробітну плату. Справа в тому, що оскільки благоустрій зазвичай у нас фінансується по залишковому принципу, виділяються кошти, а людям по-, зарплату обов'язково треба платити, про те, що вони не роблять роботу, ну, вибачте, язик не повертається. І, в принципі, вже десь різати штат, ну, вибачте, там три з половиною каліки, ну, це так, грубо я сказала, ну, це люди, яких просто вдається утримати у тому штаті за ту заробітну плату і за той обсяг роботи. Ви розумієте, площа Володимирця нашого, його утримувати. В інших громадах по двадцять п'ять чоловік працює на отакі містечка в середньому.
Ось, е, тому е, для того, щоб не допустити виникнення заборгованості по заробітній платі, яка виникає коли? Відразу після сьомого числа. Так, якщо до сьомого числа не закривається заробітна плата, оскільки тоді профінансували так по залишковому принципу, хоча, ну, на мою точку зору, так не дуже добре, бо е, благоустрій планує роботи, і вони не з неба беруть ті цифри, і в них ніякого прибутку вони не закладають, вони закладають заробітну плату оцим людям і закладають матеріали. Вони навіть не закладають туди якісь м, ситуації, які виникнуть е, термінові, про які вони не можуть, наприклад, передбачити, яких неможливо. І вони тоді беруть ті гроші е, з матеріалів, заробітної плати, кидають на, інш, на іншу якусь, скажімо так, дирку закрити. От, тому інколи виходить такий дисонанс. Е, але для того, щоб виникнення не уникнути, скажімо так, виникнення заборгованості по сплаті заробітної плати, яка, яка якщо і виникає у комунального підприємства, це тягне штрафні санкції. Це, о, ні, то, ну, щоб просто розуміли, коли, щоб ми не казали, що чому так багато даємо.
Вікторівна, вже регламент. Чи будуть якісь запитання до...
Ну, ми дивимося зараз ціни, просто заходимо в магазин середньостатистичний і дивимося ціни. І дивимося на ті обсяги робіт, це, це вдома щось поремонтувати, одне питання. А коли це масштабніше у раз десять, то це зовсім інша вартість.
Чи будуть якісь запитання, пропозиції до даного проекту рішення?
Середній місячний заробіток який?
Самого робітника
Робітників, так, звичайно.
вісім, вісім двадцять, вісім тисяч двадцять гривень мінімально.
Мінімально непогано.
А люди працюють з восьмої практично до восьмої вечора, особливо коли такі жаркі е, періоди, як оце листя, зме треба забрати.
Ну, зараз листя, да, мед.
Е, ось, і тракторист виїжджає вже з восьмої години вечора, відповідно, його ж супроводжували і люди по вулицях. І е, мені здається, за таку роботу інколи якусь би премію тим людям дати, щоб вони не порозбігалися, бо вони плюнуть просто на це все.
Ну, якби була можливість. Є якісь зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Ставлю на голосування.
Будь ласка, спеціальну премію сюди.
Та якби Корнійович, то це вже туди, давайте закриємо хоча б борги, а вже безпосередньо на комісіях будемо розглядати.
Ні, ну то до восьмого числа.
Що до осені?
Якщо знайдемо можливість, то звичайно треба підтримати, але я сумніваюся.
Це буде число хоч.
Е, Пропоную даний проект рішення про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік прийняти за основу та в цілому.
А, понеділок.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Е, так, питання порядку денного тридцять сьомої позачергової сесії селищної ради розглянуті. У кого будуть зауваження до ведення сесії?
Має.
Немає. У відповідності до пункту один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради тридцять сьому сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Так, ще раз дякую всім за оперативність, за участь у сесії. Ще раз підтверджую, що вам не байдужа доля вашої громади.